Той незручний момент, коли починаєш відчувати себе власником старенького ліфа. Зазвичай заправляюся раз на двісті-триста кілометрів, але цього разу ми якось заїздились. <laughs> І, ну, начебто, здавалось би, шістдесят кілометрів це ж ще можна, ну, по місту навколо дома їздити і їздити. Але якось воно так трохи починаєш панікувати. Що вже починаєш так рахувати, куди можеш доїхати, куди не можеш доїхати. Але, ну, практично доїхали. І, в принципі, судячи по тим секціям, що воно мені показує, відображає, я так думаю, що можна всі сто проїхати. Просто що на початку тижня було зимно, їздив з пічкою, і витрата, відповідно, була зависока, і воно так мені почало прогнозувати. Тепер розслабитись і навіть кілька годин ще й від сонечка потягнути.